Більше не оновлюватимуть дані. Від сьогодні зробити це можна лише в військкоматі або в застосунку «Резерв плюс». Про це розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону.
І понад вісімдесят чотири тисячі людей оновили свої дані у ЦНАПах столиці. Про це у нашому ефірі повідомила директорка департаменту надання адміністративних послуг ка ем де а Наталя Шамрай. І від сьогодні функцію оновлення даних в ЦНАПах скористатися більше не можна. Подальших рекомендацій адмінустанови поки не отримували, каже Шамрай.
Для ЦНАПів це не специфічна функція. Ми видаємо чотириста п'ятдесят видів адміністративних послуг, і альтернативи по подачі по цим послугам іншої немає, на відміну від того, яка була по оновленню даних, да, тому що було три варіанти. Але є послуги, які под-, які видаються тільки в центрах надання адміністративних послуг, ну і, на жаль, за ці дні ці послуги потерпали, тому що п'ятдесят відсотків навантаження – це було, а, саме послуги з оновлення даних.